Друзі, привіт! Осінь вступає в свої права, літо підходить до закінчення. І сьогодні така хороша пасмурна погода. Хороша погода для ловлі щуки. Я зараз підплив до того місця, до якого хочу. Тим часом трішки змочив шнура. І хочу розпочати свою ловлю. Розпочну її сьогодні не дуже традиційно для себе. Почну її з силікону. Ось такої чотири з половиною дюймової кайтековської резини. Зараз обловлю тут від берега звичайною рівномірною проводкою з паузами. Буду обловлювати дане місце. А далі, якщо не буде результату, буду переходити на воблери або блешні. Так. Дехто з спінінгістів каже, що перша проводка повинна бути холостою. Такою вона і виявилась. Обловлюю звичайною рівномірною проводкою з паузами. Зараз хочу спробувати виманити щуку на попер. Попер Йодзурі. Тут не глибоко. Можливо, він дасть Якийсь результат. Класно грає даний попер. Класно булькає.
Так, друзі, на цьому місці випробував майже все. Випробував невеликі шеди, випробував силікон, випробував поверхневі воблери. І зараз ще декілька забросів зроблю одним з моїх самих уловистих воблерів. Це Megabass Vision сто десять, сто десять ес пі. Якщо він не принесе результату, то, звичайно, буду змінювати місце. Скажу вам, що на диво, незважаючи на те, що погода змінилася, пасмурно, навіть дощ накрапав, похолодало в порівнянні з вчорашнім днем, але якоїсь особливої активності щуки поки що не помітно. Непомітно її виходів, щоб були, і поки що немає ніякого відгуку. Ну нічого, час ще є. Буду старатися, як то кажуть, вговорити щуку на покльовку.
Так, напевно, останній закид буде в цьому місці. Буду змінювати. Так, перепробував тут уже також дуже багато різних воблерів, і є в мене одне секретна, одна секретна зброя. Це такий в натуралці Ito Shiner сто п'ятнадцятий мегабасовський. Дуже часто виручає, особливо ви не повірите, на рівномірній проводці. Для цього його треба заглибити на необхідну глибину і попробувати провести рівномірною проводкою. І дуже рідко щука оминає. Не повірте, що я жартую, я вам кажу так, як є. Звичайно, сто відсотків це не панацея, але насправді є воблери, які дуже класно працюють як на твічі, так і на рівномірній проводці. Ito Shiner сто п'ятнадцятий саме такий воблер.
Насправді мені навіть тяжко сказати, чи я на нього більше зловив на ривкову проводку, чи на рівномірну. І найкраща щука минулого сезону якраз була на цей Ітошайнер і на рівномірній проводці. На цей ж воблер минулого сезону на ривковій проводці я підчепив товстолоба кілограм, напевно, на п'ятнадцять. Точно говорити не буду, тому що я його не дістав, підвів до самої лодки. Він мені не влазив під сак. І я нагнувся, щоб завести його з голови, оскільки зачепив в районі хвоста. І він зійшов. Але щоб ви розуміли, наскільки якісні стоять крючки. Так, друзі, маю покльовку. Цікаво, що це на Ітошайнер. Щучка, але невелика. Невелика щука. Оп. Є. Є перша покльовка. І вона на Ітошайнер. Ну, така грам чотириста п'ятсот.
Як я і казав, ітошайнер на рівномірній покльовці він все ж таки працює. Зараз відчеплю. Так, друзі, зараз біля дамби. Трішки більш глибоководний участок. Тут попробую для початку половити на міношки. Зараз змістився ще ближче до дамби. І хочу спочатку обловити ось тут стіну камиша, а потім якби сам вихід з дамби. Думаю, що можливо щука навіть може стояти знизу, де закінчуються плити. Там є. І починається, скажімо так, уже дно. Ось на цьому стиці вона може стояти. Часто навіть її ловлять з берега там. Але чи вона є зараз на тому місці, звичайно, потрібно буде перевіряти. Обловлюю поки що. Перше починаю за допомогою силікона. Далі, якщо не буде реакції, буду пробувати ставити воблер, декілька закидів воблером. Ну, можливо, ще попробую на блешні, зокрема від Мепса циклоп. Попав в траву, щось дуже тяжко йде. Так, зачепив відразу траву. Зараз обловлю ось такого кольору силікон. Такий фіолетово-коричневий, оснащений тройничком зверху. Кайтековський силікон у розмірі чотири з половиною дюйми. Повільна рівномірна проводка з паузами.
Так, друзі, є ще одна покльовка. Оце щось зовсім невелике. Шнурочок. Опа-па. Невеликий шнурочок, який взявся на Джексон Карась.
Так, друзі, це вже щось хороше. Ніби, а може і ні. Може тільки здається. Ну, непогане. Непогане. На рудрочку. На рудрочку в кольорі Mad Tiger. Так, слабенько сидить. Слабо сидить. Опа! І зійшла прям.